Всім доброго вечора. Переді мною лежить запит, який на днях був направлений до Сумського міського голови від політичної партії «Удар» Віталія Кличка міста Суми. А суть запиту полягає в наступному. Про те, що пан Сумський міський голова надав повноваження секретарю Сумської міської ради, до яких дана посада не має жодного відношення. І зараз я вам зачитаю цей запит. Справа в тому, що в дві тисячі сімнадцятому році був направлений запит також по питанню, хто такий секретар Сумської міської ради і чому саме Сумський міський голова надав йому повноваження, до яких він не має жодного відношення. Але, шановні, вже дві тисячі двадцять перший рік, тобто минуло чотири роки, але у Сумського міського голови залишається нерозуміння стосовно посади секретаря Сумської міської ради. І про що взагалі можна публічно ознайомитись на інформаційному порталі Сумської міської ради в розділі «Секретар ради» і саме його повноваження, про що там і записано, що він повинен виконувати. Але відповідно закону України про місцеве самоврядування, пан Сумський міський голова, відповідно глави третьої, а це стаття сорок друга, пункт четвертий, підпункт четвертий, вносить на розгляд ради пропозиції щодо кандидатури секретаря. І у нас сьогодні, шановні, новий секретар Сумської міської ради Резнік, який є доктором юридичних наук і, відповідно, заслуженим юристом України. Але розуміння щодо посади секретаря ради у нього відсутнє. Ось тому сумський міський голова повинен дуже ретельно, з розумінням переглянути портал, на якому розміщені повноваження секретаря Сумської міської ради, за що саме відповідає дана посада. Але не зрозуміло, чим керується пан Сумський міський голова, коли наділяє повноваження, до яких немає жодного відношення секретар Сумської міської ради. А саме він наділив йому повноваження виконавчих органів рад. А саме це стаття двадцять восьма, стаття двадцять дев'ята, стаття тридцять восьма. А саме ці повноваження кажуть про повноваження виконавчих органів рад. Бо саме секретар ради, він же є депутатом. І ніякого відношення, відповідно його повноважень, які зазначені в статті п'ятдесятій Закону України, Закону України про місцеве самоврядування, він не має. Бо саме посада заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад має відношення до глави другої Закону України про місцеве самоврядування щодо повноважень виконавчих органів. А посада секретаря ради не має жодного відношення.
Є одне виключення про те, що в статті п'ятдесятій Закону України про місцеве самоврядування, пункт третій, підпункт десятий наголошує про те, що тільки за дорученням міського голови секретар ради вирішує питання, пов'язані з діяльністю ради. І відповідно виникає питання, а чому ж саме Сумський міський голова надав повноваження, які розписані на сайті Сумської міської ради щодо виконавчих органів ради? Незрозуміло, чому Сумський міський голова прийняв це рішення. Я більше скажу, шановні, справа в тому, що до цього у нас був секретар Сумської міської ради Баранов. Так, секретарю Сумської міської ради на той час, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, також Сумський міський голова надав повноваження, до яких дана посада не має жодного відношення. І тут перелік статей Закону України про місцеве самоврядування глави другої. І відповідно він ще йому надав комунальні підприємства, установи, організації, до яких також дана посада не має жодного відношення. Тобто, незрозуміло, чому так відбувається. Незрозуміло, чому саме Сумський міський голова порушує Закон України про місцеве самоврядування. Бо саме в Конституції України в дев'ятнадцятій статті наголошено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тому, пан Сумський міський голова, ми чекаємо звіт про виправлення своїх помилок, щоб ви виправили і відповідно убрали ті статті виконавчих органів рад, до яких дана посада не має жодного відношення. Треба читати і розуміти, хто такий секретар Сумської міської ради і за що саме ця посада відповідає. Незрозуміло тільки, що депутати Сумської міської ради ці питання не піднімають і, мабуть, вважають, що секретар Сумської міської ради – це як заступник Сумського міського голови. Чи як? Тому, шановні, чекаємо відповіді саме від Сумського міського голови стосовно питання посади секретаря Сумської міської ради. Всім вам дякую.